Чи замислювалися ви над тим, як працювала голубина пошта? Голубина пошта працювала на основі природного інстинкту голубів, який називається хомінг – інстинкт повернення додому. Ось основні принципи: навчання та прив'язка до місця. Поштових голубів спеціально розводили та тренували. Пташенята запам'ятовували своє рідне гніздо, голубник, як дім. Односторонній зв'язок. Голуби завжди повертаються додому, до свого голубника. Вони не шукають нову адресу чи інший голубник. Доставка повідомлення. Для використання пошти голубів потрібно було спершу відвести з дому до віддаленого місця, звідки потрібно було надіслати повідомлення. Відправлення. Коли виникала потреба надіслати звістку, до лапки голуба прив'язували компактно складений папірець із написаним повідомленням, дзвонок, датограма. Політ додому. Птаха випускали на волю, і він, керуючись своїм інстинктом та використовуючи різні навігаційні навички – магнітне поле Землі, положення сонця, візуальні орієнтири, нюх – летів назад до свого рідного голубника. Отримання. Власник голубника, отримуючи голуба, міг прочитати прикріплене повідомлення. Фактично, щоб мати двосторонній зв'язок між двома точками, наприклад, А і Б, потрібно було мати дві групи голубів. Голуби, вирощені в точці А, літають з Б до А. Голуби, вирощені в точці Б, літають з А до Б. Таким чином, голубина пошта була дуже ефективною для швидкої доставки повідомлень на значні відстані, особливо в умовах, коли інші засоби зв'язку були відсутні або повільні.